І так, продовжуємо. Як завжди, є нюанс. <laughs> Можливо, з технікою безпеки, але не зрозуміло, яка там техніка безпеки, якщо батареї не було на самому моті. От, оце було під баком. Я зняв бак. Оця клема була роз'єднана. Це гніздо. От. І сюди під'єднуються ходові вогні. Оці, що на ручках. Це ліва і ось це права. Правий ходовий. Ну, можливо, не в усіх воно тут роз'єднане, ось це місце, але бак прийдеться зняти в будь-якому випадку. А так все знайшов, все під'єднав. Ну, тут нічого складного, в принципі. Ну, по-другому тут нічого не вийде. Тільки ось тут один оцей коричневий, він іде на габарит. Вона ось цей. Зараз побачите, бачите. От, це ось цей коричневий. Ну і ці також світяться. Ну, в принципі, тепер вже можна збирати. Ось зараз включимо. А, тут ж перемикається на ці ручки. Перемкнули і потім дальній, ближній. І це такий габарит. Все, зверніть увагу, якщо щось не буде працювати, от в цьому місці під баком може бути роз'єднано. Поки що далі нюансики ще будуть, я так розумію. Все, дякую.